Успіх – це про мій стан, про те, як я себе почуваю, де я знаходжуся, де фокус моєї уваги. Це про відсутність напруги, це про вміння її скидати вчасно, це про життя з розширеного стану серця, це коли я бачу можливості, наприклад, ти мене запросила, так? Я не зжимаюся перед цим, а я йду в це, тому що є тут якась така мінімальна напруга в плані страху, так, але я розумію, що це те, що веде мене до розширення, і я йду в це з відкритим серцем. Ось це для мене успіх, це не чітко в цифрах, розумієш? Тому що коли ти живеш ось так, то в цифрах у тебе буде все прекрасно. І в стосунках, і в здоров'ї, і у всіх сферах. І успіх – це про те, що я не дивлюся, обмежуючи на щось, я дивлюся як на якісь обмеження, це просто на чужі програми, з яких можна вийти і піти далі. І ось з легкістю проходити ось ці всі упередження і програми, які, звісно, що ніколи не закінчуються, але життя в тебе стає набагато якісніше і яскравіше.